Доброго дня, шановні любителі футболу чи арбітражу. Степан Понайта, один з найдосвідченіших інспекторів, але він був перенесений і для обох команд, і для Мостиська, і для Яворова. Місце у команди 25 очок після 11 матчів. 8 перемог, одна нічия, 2 поразки. Ну, от перший момент на середньому темпі поки що діють. Палюга переводить м'яч направо, його повертають назад, і вже Сущак переводить м'яч на Гриба. Гриб тут на куті лівого майданчика виконує передачу. І зараз буде удар! Дуже хороший. Юрій Святий відкривався в межах штрафного майданчика. Ну, це засильно. Але бачимо, встигає. Ну, ось тут самі ледь не привезли Роман Лесак, але м'яч попадає в спину захисника. Ну, але залишається він у команди Мостиська. Ну, ось останні хвилини більше м'ячем володіють якраз гості. І бачимо, Святий тут отримає, зіграв стіночку, ну, опиняється на газоні. Ну, тут відверто тут симулював. Віддає на Дяка. Дяк, довга передача і Мудрик. Ну, і ось невдало захисники тут зіграли. П'ята наліво, удар! Ну, дуже. Відкидує на Іваночко. Небезпечний момент. І виносить м'яч з воріт Крушинський. Мацелюх віддає вперед. Добре. Гриб. Удар! Прекрасний удар. І насправді дуже... Володимир Савошко. Ну, бачите, ось, звісно, що радість вболівальників на трибунах більшості, хоча тут є, звісно, і вболівальники Мостиська, адже до Мостиська якихось лише 40 кілометрів. Ну і Савошко, ну, віддає наліво. Тут Савошко, перед ним нікого нема. Савошко так черпачком закидає на хід Мацелюху. Мацелюх навіс в штрафний майданчик. Чудовий! Повертаємось з вами. Маємо склади команд, тож команда гостей. Одна заміна відбулася в складі Мостиська. Ну а зараз небезпечний момент. Криворука зміщається в центр. Удар! І тут чудово. Ну, я думаю, що м'яч летів там в площину воріт. І не знаю, чи В'ячеслав Борисенко зміг би його відбити. Ще один момент. Ну, удар, але м'яч летить. На жаль, у нас немає тут четвертого арбітра. Ну, будемо визначатись по ходу гри. Тож склад команди Мостиська. Володимир Довгий, 12-й, Юрій Кульматицький, 2-й, Микола Ще один удар. Напевно, ще молоді хлопці не дуже досвідчені і не дуже добре знають обов'язки фанатів. Ну, звісно, це жарти, але це приємно, що хлопці. До речі, зразу скажу, що це зовсім молоді. Ох, зараз небезпечний момент, але ну, ось продовжується атака, удар! Дачу. Ну і Криворука. Ну, віддає. Тут одразу двоє гравців. Віддавав він передачу на Криворука, на Серняка. Ну, дальній удар на місці голкіпер, хоча так якось не дуже грати, я кажу, на утримання рахунку. Лише 55-та хвилина завершується. Ось зараз Добрянський хорошу робить передачу. Простріл! Небезпека не минула. Йому потрібно грати обережно, адже одне надто жорстке порушення правил і можна побачити червону картку, але зараз не зміг Добрянський проскочити Лисака. І м'яч в атаці. Щур навіс наліво. Удар! Це м'яч Юрій Іваночко, і вже пішли в атаку футболісти команди гостей, але ну ось Добрянський кидає в прорив. Добрянський отримав пас у відповідь. Ну і не пройшла. Ну, якось, як на мене, веселіше команда грає в другому таймі. Ось гри, передача на Бойко. Удар! І знову, знову чудово діє. Все ж таки на підборі Крушинський. Матис. Ну, от так довкола штрафного майданчика тут розігрують. А... Ну ось дальній Савошко тут. Добрянський, Мудрик. Ну тут навіть Мудрику кричать. Так, штрафний. Команда мусить гармата така. Можливо, газон трішки засухий, тому дуже багато повітряних дуелей, багато гри поверх на другому поверсі від обох команд. Ну і ось зараз Іваночко віддає на Добрянського. Добрянський намагається розхитати оборону. Простріл. Ну і воротар не став на атака другим темпом. Мудрик. Іваночко. Іваночко знову отримує від Добрянського передачу. Ось зараз здорово тут качнув. І ось небезпечний момент. Ну, в останню, але м'яч не залишає межі поля. Добрянський виконує, ну, завис. Ну, а ось зараз тут намагається зараз використати Щур Святого. Отримує м'яч у відповідь. Криворука входить зліва. Удар! Воротар парир. Війти в гру з лави запасних. Це далеко не кожному гравцю дається. Ну ось зараз небезпечний момент, але ви подивіться. Ну, <laughs> тут же воротар за межами штрафного почав виловлювати м'яч в руки, але не піймав і хто знає, ну але зараз він же на місці. Ще один удар! 2-0.
Ну, не без фарту. Владислав Мудрик побив по воротах. Ну, там був рикошет, що мені здається, навіть подвійний. І на 79-та хвилина матчу. Мудрик робить рахунок 0-2. Ну так, хтось скаже, що це був автогол, але ні, Мудрик зараз відходити назад. І передача тут Добрянський отримує передачу від Дяка. Переводить направо, Гриб наближається до штрафного майданчика. Не виконує простріл, але не проходить. Ні, таке обелю. Удар! І все-таки з лівої пробиває Святий, але що вони дають можливість нашим командам тренуватись, грати, нам з вами дивитись футбол і не тільки. Дякуємо обом командам за цей матч. Вітаємо господарів команду Корміл Яворів з перемогою. Ну і